В аптеці. Аптека німецькою мовою die Apotheke. Die Apotheke. Аптекар der Apotheker. Аптекарка die Apothekerin. Куди ти? Куди ти йдеш? Wohin gehst du? Wohin gehst du? В аптеку. In die Apotheke. In die Apotheke. Причому мусимо запам'ятати наступне: в аптеку in die Apotheke, в аптеці in der Apotheke. Заходимо до аптеки і можемо почути від аптекаря. Wie kann ich Ihnen helfen? Wie kann ich Ihnen helfen? Тобто, чим можу я вам допомогти? Wie kann ich Ihnen helfen? Ich brauche. Мені потрібно або я потребую. Ich brauche. Або ж я хотів би чи хотіла би. Ich möchte gerne. Ich möchte gerne. Ну, але перш за все не забуваємо привітатися, сказати або «Hallo», або «Guten Tag». І для прикладу Ich brauche Tabletten gegen Kopfschmerzen. Мені потрібні таблетки від головної болі. Ich brauche Tabletten gegen Kopfschmerzen. На що можемо почути запитання? Чи маємо ми рецепт від лікаря? Haben Sie ein Rezept vom Arzt? Haben Sie ein Rezept vom Arzt? Або ж просто haben Sie ein Rezept? Рецепт німецькою мовою das Rezept. У множині маємо die Rezepte. Das Rezept, die Rezepte. Показуємо та даємо аптекарю рецепт. Hier ist ein Rezept, bitte. Hier ist ein Rezept, bitte. Ось рецепт, будь ласка. Але інколи може таке бути, що і у нас немає рецепта з собою. Leider habe ich kein Rezept. Leider habe ich kein Rezept. На жаль, у мене немає рецепта.
Препарат das Medikament. Das Medikament. Суспензія die Suspension. Die Suspension. Die Tablette – це в нас таблетка, але ми вживаємо у множині die Tabletten – таблетки. Мазь німецькою мовою die Salbe. Die Salbe. Для прикладу візьмемо речення «Я хотів би мазь проти болів у спині». Ich möchte gerne eine Salbe gegen Rückenschmerzen. Ich möchte gerne eine Salbe gegen Rückenschmerzen. Die Tropfen. Краплі. Die Tropfen. Краплі у нас можуть бути вушні, die Ohrentropfen, або ж очні, die Augentropfen. Пластир, das Pflaster. Мені потрібен пластир. Ich brauche ein Pflaster. Ich brauche ein Pflaster. Коли ми кажемо, що нам щось потрібно або ми щось би хотіли би, ми використовуємо знахідний відмінок. Тобто ich möchte gerne ein Pflaster, einen Verband, eine Suspension. Einen Verband перекладається як бинт. При цьому ми використовуємо та вживаємо неозначений артикль ein, einen або eine. Інколи нам потрібна дозувальна ложка. Der Dosierlöffel. Der Dosierlöffel. Якщо ми хочемо запитати, як ми повинні приймати той чи інший препарат, використовуємо фразу Wie sollte ich das einnehmen? Wie sollte ich das einnehmen? А інструкція німецькою мовою буде звучати як Die Gebrauchsanweisung. Die Gebrauchsanweisung. Brauchen – потребувати, die Gebrauchsanweisung – інструкція. Приймайте тричі в день. Nehmen Sie das dreimal pro Tag ein. Nehmen Sie das dreimal pro Tag ein. Dreimal – це тричі, може бути також zweimal – двічі. Pro Tag – те саме, що і täglich – в день.
Можемо запитати, коли нам вживати перед їжею чи після їжі. Vor dem Essen oder nach dem Essen? Vor dem Essen – перед їжею, oder nach dem Essen? Nach dem Essen – після їжі. Якщо ми щось не зрозуміли, можемо використати фразу Wie bitte? Ich habe nicht verstanden. Ich habe nicht verstanden. Або ж попросити, щоб нам написали це. Könnten Sie mir bitte das schreiben? Könnten Sie mir bitte das schreiben? Ну і, звичайно, розрахуватися. Das macht zusammen vierzig Euro und fünfzig Cent. Це буде коштувати сорок євро та п'ятнадцять центів. Для прикладу можемо почути від аптекаря. Gute Besserung можуть нам побажати одужання. Ну і ми повинні, звичайно, подякувати, сказати Danke. Ну і сказати Auf Wiedersehen або ж Tschüss.